Вітаю всіх! Хочу ще зробити пораду від карт для тих, хто виїхав з міста Харків і не знає, що і як робити. Для тих, хто виїхав з міста і думає, що робити. Ви ж розумієте, я не вдома. І так, три варіанти. Так, я вибираю перший варіант. Відразу кажу. Я ж теж виїхала. Допомога, підтримка і віра в все, що все буде добре. І так, перший варіант. Я його вибрала, я зразу сказала. Мені перше, що прийшло в голову, що воно. Що нам? Те ж саме. Відмітаємо негативні думки, віримо в найкраще, живемо життям там, де ми знаходимося, і взагалі весь негатив з башки вимітаємо і думаємо тільки про позитивне. І не ругаємось ні з ким. Будь ласка. Другий варіант. Треба вірити в себе, довіряти собі і думати головою, перш за все, своєю. Відразу, це людина, це карта бланка для людини. Відразу скажу. В даному контексті порада від карт – це для людини. Людина сама відповідає за своє життя. І тільки їй вирішувати, повертатись чи ні. Третій варіант. Третій варіант – це сумніви. Давайте так. Це людина, яка постійно живе в сумнівах. Треба відкинути всі сумніви, тверезо подивитись на ситуацію і зрозуміти, можете ви щось зробити зараз чи не можете. Скажу чесно, від себе тепер. Я, по-перше, відкидаю поки що повернення додому. Відмітаю це в голові, тому що ви, ви знаєте чому. Всі бачили, що було вчора. Ви знаєте, бачити свій район вживу нормально, але бачити ось таку жопу на відео – це погано. Неприємно. Важко. Тому я відкидаю поки що поїздку додому, але я живу досить якісним життям, скажу чесно. Тому віримо в себе, вибираємо потрібний варіант і завжди думаємо головою.